Доброго дня, шановні колеги депутати. Розпочинаємо земельну комісію з питань земельних відносин та охорони навколишнього природнього середовища. На комісію зібралось 4 депутати. Комісія повноважна і прошу перейти до розгляду порядку денного. На ваші інтернет-ресурси було розкинуто порядок денний. В кого би які питання, пропозиції по цим порядку денному погодитися.
Погодитись.
Голосуємо. Хто за те, щоб погодити порядок денний? 4 за. Рішення погоджено.
4 за, 4 питання написала.
Так, питання друге, виходить. Питання перше за порядок денний, питання друге. Про уточнення площі земельних ділянок. Доповідає Мартинюк Олена Івановна.
З відповідними заявами до Кролевецької міської ради звернулися громадяни нашої Кролевецької територіальної громади з технічними документаціями також щодо затвердження цих технічних документацій та надання у власність земельних ділянок за адресами, які вони проживають. Тому прошу затвердити технічну документацію, внести уточнення у площі і передати громадянам безплатно земельні ділянки у власність.
У кого є які питання, пропозиції з даного проєкту рішення?
Список додається.
Список.
Рекомендувати.
Все, що потрібно.
Рекомендувати, да. Дай, будь ласка.
Рекомендувати.
Рекомендувати, да? Ага, голосуємо. Хто за? Проти, утримався. 4 за. Рішення рекомендовано на розгляд сесії Кролевецької міської ради. Переходимо до розгляду наступного питання. Це про дозвіл на виготовлення документації з землеустрою. Олена Іванівна доповідає.
Краснопольська Валентина Іванівна звернулася до заявою до Кролевецької міської ради, отримавши свідоцтво про право на спадщину за заповітом, яке складається з земельної частки пай. Вона просить надати дозвіл на розробку технічної документації щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі. Документи додаються, тому прошу надати дозвіл. Ось документи, будь ласка, передивіться.
Угу. Питання, зауваження.
Рекомендувати.
Рекомендувати. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався. 4 за. Проект рішення рекомендовано на розгляд сесії Кролевецької міської ради. Так. Переходимо до розгляду наступного питання. Про затвердження технічної документації земель комунальної власності. Олена Івановна доповідає.
Розроблена технічна документація щодо інвентаризації земель виконавчого комітету Кролевецької міської ради для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти за адресою вулиця Шкільна, 33, село Грузьке. Будь ласка, ось можете ознайомитися.
Село Грузьке. Це що у нас?
Так, це у нас школа, майстерня і всі інші, будемо казати, будівлі, що стосуються для закладів освіти.
Розкажіть нам в двох словах. Ага.
Земельну ділянку занесено до державного земельного кадастру витяг, ось, і просимо затвердити цю технічну документацію.
Угу.
Загальна площа земельної ділянки 2 гектара 0354, адреса Шкільна 33, село Грузьке.
Школа. Басейн. Ага, дуже класно. Кочегарка.
Все є, все на місці. Питання, пропозиції.
Рекомендувати.
Рекомендувати. Що, переходимо до голосування. Хто за? 4 за. Рішення рекомендовано на розгляд сесії Кролевецької міської ради. Переходимо до розгляду наступного питання. Про припинення дії договору оренди землі ТОВ «КРО Агробуд» та земельний сервітут. Олена Іванівна, доповідайте.
Слідуюче питання складається із клопотання товариства з обмеженою відповідальності «Кроагробуд», який просить розглянути питання щодо розірвання договору оренди землі від 21.10.24 року загальною площею 60,0606 гектара, кадастрові номери сіми земельних ділянок з площами вказаними та надання їм земельного сервітуту. Які будуть пропозиції припинити?
Вони мають право отримати цей земельний сервітут?
Так, відповідно до статті закону 66 Земельного кодексу України, там передбачено таке, немає, я робила.
66. Ну, розглядали ж ту статтю ж нам.
Розглядалися ми питання, стаття 6, там є можливість така надати земельну ділянку власникам спеціальних дозволів під сервітут.
Угу. У їх є спеціальний дозвіл, все є, весь пакет документів їх є, так?
Так, в них є спеціальний дозвіл. Так, і хотіла би ще я визначити пункт 6 до даного рішення, наголосити, що третім пунктом встановити земельний сервітут товариства з обмеженою відповідальністю.
Ага.
Оце термін, будь ласка, написано на 5 років, як комісія вирішить, і процент іде 3% від нормативно-грошової. Так, і визначити рішення 55-ї сесії 8-го скликання від 6.09.24 року таким, що втратило чинність. Там теж стосувалося заяви КРО «Агробуда».
Так, земельний сервітут надається на який строк?
Там в законі написано, передбачено на строк дії сервітуту, до спеціального дозволу.
Спеціального дозволу, так?
Так, так. Час уже там, ну, орієнтовно десь в них на 20 років, орієнтовно десь 19 років залишилося. Вже ж будемо тоді по місяцях визначимо тоді.
19 років залишилось. В кого які будуть питання, пропозиції з даного?
Писали на 19.
Ну, фінансово ми не теряємо от аренды.
Ні, вони платити, ні, буде встановлений платний земельний сервітут.
Різниці нема фінансово.
Буде прописано це і в договорі, в договорі сервітуту.
Ну, міська рада ж нічого не теряє
Гроші будуть надходити.
по грошам, так?
Ну, якщо не скажу нічого. У кого які будуть питання, пропозиції з даного?
Рекомендую.
Рекомендувати. Переходимо до голосування.
Ось, будь ласка, якщо потрібно, тут і сесія, і заяви.
Да. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався? Три за, один утримався. Рішення рекомендовано на розгляд сесії Кролевецької міської ради. Так, на цьому всі питання порядку денного нашої комісії розглянуто. Так, зараз ми підпишемо. Одне з питань. Всі погоджено і рекомендовано на розгляд сесії Кролевецької міської ради. Всім дякую за увагу. Слава Україні!
Героям.